Будинок-музей Віктора Гюго. Меморіальний музей Віктора Гюго в Парижі. Знаходиться на другому поверсі особняка Роганов на площі Вогезів, у квартирі, яку письменник винаймав з тисяча вісімсот тридцять другого року по тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Олександр Дюма поселив у цей будинок міледі Вінтер, одного з центральних персонажів свого роману «Три мушкетери». Музей відкритий в тисяча дев'ятсот другому році на честь сторіччя від дня народження Віктора Гюго. В будинку Віктора Гюго на двох поверхах розміщено понад п'ятдесят тисяч експонатів. Картини, малюнки, скульптури, гравюри, фотографії, особисті речі, велика бібліотека, колекція рукописів та архівів є свідченням життя і творчості Віктора Гюго.